Мабуть, всі пам'ятають історію минулого року, скандальну історію щодо Хмельницького МСЕК, голова якої давала за хабарі різні довідки, і виявилося, що тільки в одній Хмельницькій області біля 100 прокурорів-інвалідів. Ну, звичайно, була така хвиля обурення, там багато чого писали люди такі, і нібито обіцянка була, що всіх їх звільнять, що з ними щось трапиться. Ну, принаймні, вони не будуть далі знаходитися в правоохоронних органах. Так, ну це жах просто взагалі, ситуація жахлива, в принципі, але виявляється, за даними структур, які слідкують за виконанням таких от питань, жоден з них не звільнений. Абсолютно, вони далі працюють. Прокурори, нібито інваліди. Ось так от.